Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих верховних апостолів Петра і Павла, святих дітей, вбитих Іродом в Вифлеємі, та преподобного Маркела, ігумена обителі невсипущих, святих і праведних Йосифа Обручника, Давида Царя та Якова, брата Господнього, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Христос народився. Сьогоднішню неділю, неділю після Різдва, ми будемо відкривати, благословляти святі двері в нашому храмі. Так як цей рік, 2025, Вселенський архієрей Папа Франциск проголосив ювілейним роком, <clears throat> на Різдво Папа благословив і відкрив святі двері в Базиліці Святого Петра у Римі, а сьогоднішню неділю по всіх катедральних храмах також благословляються, відкриваються святі двері. Зараз ми виходимо всі на подвір'я перед вхід до храму і тоді розпочнемо чин благословення і відкриття святих дверей у нашому храмі. Колядуємо.
Заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Благослови, владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю,
Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Творче всього і створіння, що своєю владою встановив часи й літа, молитвами Богородиці, благослови, Господи, царі власті Твоєї, мирі охороняючи святу церкву і вірний народ твій, і спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва Всепущу Богородицю і заступницю незамінне уповання,
Не втримали собі гріх і смерть, бо як матір життя покликав її до життя, той Павло вселився повсякчас
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, надія, яка не засоромить, Альфа і Омего всього створіння, благослови початок ювілейного року, паломництва під знаком і заступництвом животворчого Хреста, єдинородного Твого Сина Ісуса Христа. У цей час благодаті перев'яжи Твоєю любов'ю зранені серця, розв'яжи узи, які тримають нас у рабстві гріха та гніву, і даруй Твоєму народові радість Духа Святого, що прямував до Тебе з відновленою надією. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Спаси, Господи, народ твій і благослови спадкоємство Твоє, спадкоємство Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвернувся Ти від мовчки від мене. Спаси, Господи, народ твій і благослови спадкоємство Твоє, спадкоємство Твоє.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте, в домі Отця мого жител багато, коли б не так, я б сказав вам, бо я йду приготувати вам місце, і коли відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте. Каже до нього Тома: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати. Ісус йому сказав: Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали, і Отця б мого знали, віднині знаєте Його і бачили Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Увійду в дім твій і поклонюся храмові святому Твоєму в страсі перед Тобою. Господи, веди мене справедливістю Твоєю заради ворогів моїх, вирівняй мою дорогу перед Тобою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господня земля і те, що наповняє її вселена, і всі, що живуть на ній. Він на морях заснував її, на ріках утвердив її. Хто вийде на гору Господню, хто стоятиме на місці святім Його, невинний руками і чистим серцем, хто не віддав для суєти душу свою і не присягався зрадливо ближньому своєму, цей прийме благословення від Господа і милосердя від Бога Спаса свого. Це від тих, що шукають його, шукають лиця Бога Якового. Піднесіте, князі, ворота ваші, і піднесітеся, ворота вічні, війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь сильний у бою. Піднесете, князі, ворота ваші, піднесетеся, ворота вічні, і війде Цар слави. Хто є Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Господня земля і те, що наповняє її, вселена і всі, що живуть на ній. Він на моря заснував її, на ріках утвердив її. Хто вийде на гору Господню, і хто стоятиме на місці святім Його, невинний руками і чистим серцем, хто не віддав для суєти душу свою і не присягався зрадливо ближньому своєму, цей прийме благословення від Господа і милосердя від Бога Спаса свого. Це від тих, що шукають Його, шукають лиця Бога Якового. Піднесете, князі, ворота ваші, і піднесетеся, ворота вічні, війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь сильний у бою. Піднесіте, князі, ворота ваші, і піднесетеся, ворота вічні, війде Цар слави. Хто є Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Господня земля і те, що наповняє її, вселена і всі, що живуть на ній. Він на моря заснував її, на ріках утвердив її. Хто вийде на гору Господню, хто стоятиме на місці святім Його, невинний руками і чистим серцем, хто не віддав для суєти душу свою і не присягався зрадливо ближньому своєму, цей прийме благословення від Господа і милосердя від Бога Спаса свого. Це від тих, що шукають його, що шукають лиця Бога Якового. Піднесете, князі, ворота ваші, і піднесетеся, ворота вічні, війде Цар слави. Хто є Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь сильний у бою. Піднесіть, князі, ворота ваші, піднесеться, ворота вічні, і війде Цар слави. Хто є Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави.